Вітаємо, друзі! Триває ранок надії. Як вам зазначали, сьогодні поговоримо про те, як дивитися в майбутнє з надією. Знаєте, от хочеться сьогодні себе перевірити, можливо, ви згадаєте минулі дні, минулий тиждень, коли так багато тривожних новин, коли е, якісь події політичні в світі, війна, катаклізми в світі. Чи є, залишається в нашому серці надія, які думки переповнюють наш, наш розум? Чи, можливо, це тривога про те, що ж буде завтра, тривога про своїх дітей, про рідних, про е, чоловіків, які на фронті. Взагалі, досить такий тривожний час сьогодні є в нашій країні особливо. І, знаєте, люди-християни, вони вірять в те, що, покладаючись на Бога, людина має мир в серці. Так от, як сьогодні, будучи християнином, чи, можливо, ви нас дивитеся вперше і взагалі далекі від християнства, залишайтеся з нами на майбутні п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб почути, як дивитися в майбутнє з надією. З нами в студії священнослужитель Віталій Скрипкар. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже дякуємо за те, що сьогодні з нами.
Доброго ранку.
Нам здається, що досить актуально говорити про цю надію. Тому, можливо, здається, така тема, ну, надія, так, це все добре, але ж у нас інші реалії. Чи можливо сьогодні в сучасних реаліях справді мати надію в серці?
Я думаю, неможливо не мати її. Бо якщо людина живе без надії, вона живе от в цих обставинах і не бачить, що буде за межами цих обставин, вона дуже швидко йде в якусь депресію, у неї йдуть різні такі складні процеси в організмі, де вона просто не розуміє, для чого потрібно жити, що потрібно далі робити, де знайти сили.
Угу. Угу.
А надія, вона якраз допомагає нам якби вийти за межі цих обставин і зрозуміти, що може бути все краще трошки. Коли Христос був на землі, то Він казав своїм учням, що Він дає мир. Саме віруюча людина, яка має от надію в серці, яка має віру в Господа, вона може отримати цей мир, який дає Господь. Не такий, як нам пропонують десь по телебаченням, де ми дуже переживаємо, який буде мир, чи він буде хитким, чи повернеться знову війна, а що за мир? Христос каже, той мир, який я даю, той спокій, який я можу дати на серці, ніхто інший не запропонує. Оце та надія, та віра, яку ми маємо в самих тяжких обставинах, вона допомагає вийти за межі цих обставин і здобути мир, який дає Господь.
Хочеться поговорити про те, от що означає довіряти Богові, як це у практичному житті.
Угу.
Ось змоделюємо ситуацію, якщо, наприклад, людина втрачає роботу, стикається з дуже серйозними фінансовими труднощами, наприклад, у житті.
Угу.
Як в такі моменти не втратити ось цю надію, не втратити віру в Бога і ось знайти, віднайти в собі сили, все ж таки не розчаруватися, а покластися на Бога?
Угу. Угу. В Біблії є текст, який говорить, що люблячим Бога все сприяє на добро.
Чи значить це, що не буде якихось негараздів у них? Та не значить. Є дуже стандартний і такий дуже яскравий приклад, це Йосипа з Біблії, який пережив ну, дуже складні моменти. Його брати продали в рабство, йому заздрили. Він, коли був там, намагався жити чесно, хотів бути вірним Господу, але його неправдиво засудили, він потрапляє у в'язницю. І це проходять роки його життя. Молодий юнак був сімнадцять років, будував плани на роботу, да, на якісь свою реалізацію, на сім'ю. Він очікував щось отримати від цього життя. Но роки пішли, десятки років пішли на те, що він побув у рабстві, він побув у в'язниці. І як з цього вийти? Як звідси вийти? Но проходить ще деякий час, проходить ще голод, Біблія описує, проходить, як ем, він є поміченим фараоном, як він приходить до фараона, як він допомагає вирішити питання голоду. Господь дає йому мудрість, і приходить його батько в Єгипет, приходять його брати в Єгипет, він спасає, по суті, їх. Батько помирає, і брати переживають, що він тримає оцю образу в серці. І вони <clears throat> отримують від нього дуже цікаві слова в той момент. Коли він прожив оці десятки років, коли все життя пройшло, він їм каже: дивіться, не думайте, що ви продали мене в рабство. Бог по своїй мудрості відправив мене раніше вас для того, щоб я приготував, для того, щоб ви могли спастися тут. Тобто людина, коли проходить певний життєвий шлях, вона може розвернутися і подивитися назад і зрозуміти, чому я пройшла ті випробування, чому таке складне було життя і воно пішло не так, як я планував в моїй кар'єрі, в моєму особистому, сімейному житті. Я мав одні плани, а здоров'я підкачало, я не можу робити це. Чому воно так трапляється? Дуже важко нам, будучи отут в моменті, оцінити це все і побачити це. Я впевнений, було багато розчарування у Йосипа, було багато гірких молитв, було багато сльоз. І, Господи, я тобі хочу бути вірним. Чому воно все так? Але проживши, озирнувшись назад, людина може сказати, да, це було провидіння Господнє, да, це була воля Господня. Коли ми довіряємо Господу, не значить, що не буде проблем. Да, щось піде не так, але тим, хто любить Господу, все сприяє на добро. Просто треба буде озирнутися трошки пізніше.
Це така довгострокова надія, тобто це якась така перспектива, напевно, навіть просто нашого життя, бачення, куди я йду, тому що якщо ми говоримо про те, що люди без надії сьогодні не живуть, так, ну, в кожного своя надія, і десь якийсь час вона захитається, вона тимчасова.
Так.
І от як наскільки важливо бачити от цю надію, яка не від людини залежить, і не від творіння.
Так. Тут важливо довіритися Богу саме.
Так, звичайно, коли ми слухаємо історії, це надихає, так, як Йосип прожив своє життя. Взагалі багато таких біблійних героїв можна згадати. Але як, будучи от серед цієї бурі зараз, не втратити цієї довгострокової надії?
Угу.
Тому що ем, Людина, яка пройшла з Богом цей шлях, потім може озирнутися і сказати, це все мені сприяло на, на благо.
Угу.
Але, будучи в цьому штормі, можна втратити фокус, можна зневіритися і, зрештою, потім і не побачити цього благословення.
Дійсно, дуже втрачається надія, коли ми переживаємо такі обставини, складні обставини. В цьому році літом ми були в таборі, і моя дитина зламала руку. Він пригнув на дитячій площадці, зламав руку. Останній день табору. Просто нам не вистачило буквально дві-три години, і все було б добре, ми поїхали додому. Ми в переживаннях, йдемо в лікарню. Там роблять операцію, це зі зміщенням перелом, ставлять спицю. І е, у мене є недовіра десь. Я розумію, що, можливо, не такий досвід, досвідчений лікар, можливо, щось не так. Я дивлюся рентген після операції, і мені не подобається. Хоча я не лікар, але мені здається, має бути трошки по-іншому. Я приїжджаю в Київ, і я дуже багато чого перевіряю. Іду до одного лікаря, до другого лікаря, до третього. Тому що у мене немає довіри до лікаря. І я чую декілька думок, декілька підтверджень, і я можу сказати так, ну, спокійно, добре, ми все зробили правильно, все добре, все заживає, все буде добре. Коли до Господа, от інколи також буває оця недовіра до Господа, так як до лікаря. Но <clears throat> є певна різниця між лікарем і є Господом. Тому що лікар – це людина, яка, по суті, має якісь, можливо, свої мотиви. Ми не знаємо її виховання, ми не знаємо її принципів в житті. Ми просто з нею побачилися, і ми не розуміємо те все, що за нею стоїть. Коли ми приходимо до Господа, то от хто такий Господь для нас? Е, <clears throat> ще коротенько от, відносно руки з моїм сином. Я помітив, як е, от ставлення моє до перелому сина і ставлення, наприклад, моїх друзів до перелому мого сина. Вони розуміють, що походить там місяць і гіпс знімлять, і я це розумію. Але для мене біль кожного дня. Я дивлюся, як він не може гратися, я дивлюся, як йому важко переодягатися, як він купається. І мене болить серце. Я кожен раз хочу йому якось допомогти, кожен раз ем, хочу зробити щось приємне для нього, щось щасливе, щоб була радість в житті. От Господь до нас, він як люблячий батько, який дуже переживає нам. Він не каже, ну дивись, у тебе є випробування, ти зараз в дуже складних обставинах, трошки пройде часу і все буде добре. І пішов займатися своїми справами. Господь так не робить. Він біля нас і він переживає. Він той, хто постійно хоче допомогти, той, хто постійно хоче підтримати. І більше того, якщо ми людині боїмося довіритись, то яка мотивація нам довіритись Господу? Якщо подивитися, то Господь – це той, хто помер за нас. Той, хто віддав своє життя для того, щоб спасти нас. Що він ще може зробити більше, щоб доказати свою любов до нас?
Яку він ще дію може зробити, щоб сказати, дивись, ти тепер можеш мені довіряти. І навіть якщо у тебе складні обставини, ну довірся мені. Я не знаю, що він більше може зробити. Він віддав своє життя, він пожертвував всім, що у нього було. Тому от це, мені здається, оця дія його, його любов, яка ну, просто сама ґрунтовна, сама велика, вона якраз заслуговує тому, щоб я довірився. Сказав, да, ти мене любиш, я готовий тобі довіряти.
Ем, справді дуже таке важливе порівняння з батьком, сином і з тим, як ставиться до нас Господь, але бувають такі випадки, особливо в наш час, час війни, коли люди багато чого втрачають.
Так. Угу.
Втрачають як майно, так і якісь свої бізнеси, якісь свої справи, своє минуле життя налагоджене, близьких людей втрачають.
Угу.
А, і в такі моменти люди дуже часто ставлять запитання: Боже, чому так вийшло? Чому я?
Угу.
Чому в моєму житті? Як в таких складних обставинах, коли ти щось втратив, коли ти втратив абсолютно сенс свого життя, можливо, як в такі моменти е, довіряти Богові?
Угу. Ой, дуже складні питання, да, дуже складні питання, тому що дійсно ми на теорії можемо багато говорити.
Це складне питання.
Ми на теорії говоримо тоді, коли воно нас не стосується, коли не торкнулося нас це нещастя. Ну а коли торкається, то людина проходить певний такий, ну, як в псалмі написано, це долина смертної тіні. Але навіть коли от проходить ця долина смертної тіні, потрібно розуміти, що Господь є поруч, Господь не залишив людину. В цей момент саме найкраще, що робити, це наблизитись до Господа. Можливо, навіть сперечатися, можливо, навіть задавати ці питання, чому, але задавати їх Господу, пробувати знайти відповідь, пробувати, щоб він щось сказав, щоб він щось підтримав. Бо якщо людина в цей момент розчаровується в Господі і каже, та, видно, Господь мене не любить, або Господа немає, і йде від цього, їй стане тільки гірше. Вона не знайде вирішення цієї проблеми, вона не зможе залікувати ту рану, яка є, вона не зможе відновити собі ту втрату, яку вона понесла. Але коли людина приходить до Господа, то Господь може і залікувати, Господь може і дати оцю впевненість у майбутньому, і Господь може дати надію прямо сьогодні. Тому вихід один – наближатися до Господа.
З чого б можли, можна почати змінити своє ставлення, своє мислення, якщо сьогодні людина відчуває постійну тривогу, немає спокою через новини, через якісь особисті питання. От які можна застосувати кроки, от якийсь план виходу з цього стану, такий вже тривалий, щоб е, не повертатися до того. Бо це так інколи, я думаю, як боляче Богу дивитись на нас, навіть коли ми є християнами, ми кажемо, що віримо, довіряємо, але ми проживаємо цей стан, який нас руйнує. І, звичайно, що Бог хоче також, щоб і нам було добре, навіть в період шторму.
Угу.
А які можна кроки зробити для цього?
Мені згадується історія одного автора гарного псалму, який ми співаємо. Це Гераціо Спафорда.
У нього історія дуже цікава. Ну, боюсь, що не встигну так коротко пересказати весь об'єм цієї історії. Но він поніс дуже багато втрат за короткий час життя. У нього помер син, потім почався пожежа в місті, і весь його бізнес згорів, тому що він вкладав ресурси в саме нерухомість, і він втратив всі свої кошти. Захотів з дружиною і з дітьми поїхати в Європу. Вони спланували подорож на цьому судні. Да? І в останній момент його справи відволікли, і він відправив дружину, четверо дітей, а сам мав пізніше до них приєднатися до Європи. І коли вони їхали, відбулася аварія в морі, зіштовхнулися два цих, як правильно сказати, судна, давайте, давайте судна просто. І е, загинули дуже багато людей, серед яких було його четверо дітей. Вони ще були зовсім маленькі, молодші було ще, здається, вісімнадцять місяців, старші дванадцять років. Е, дружина спаслася з Європи, вона йому відправляє телеграму і два слова всього. Спаслася я одна. Е, він розбитий, е, їде туди до дружини найближчим рейсом, і коли вони пропливають на тому місці, де була аварія, його капітан кличе і каже, ну, отут це місце, отут це сталося. Він спускається в каюту і пише просто грандіозний псалом, який сьогодні ми також співаємо, коли Божий мир наповняє серця. От як, як можна написати такий псалом, от що людина пережила в той момент, що вона відчула саме мир Господній. І там теж про шторм сказано, навіть якщо в бурю, навіть якщо цей, я відчуваю цей мир. Скільки втрат, скільки новин негативних. Здається, життя йде ну зовсім не так, як людина планувала. Но те, що він робив, він спустився в каюту, і він в каюті проводить час з Господом. Він в каюті молиться. Це найперший крок, який зробити, прийти до Господа. І ми бачимо там же відповідь, чому народжується цей псалом. Тому що там в каюті він отримує ось цей мир, він отримує дотик Господній. Тому перший крок і самий важливий крок – це прийти от в цю таємну кімнату і зустрітися з Господом, проговорити про те все, що болить. Якщо людина це не зробить, ну дуже важко прийти далі. Найперше до Господа проговорити.
Ох, справді, така історія, в мене аж мурашки просто по шкірі, наскільки потрібно мати в собі ось таку силу духу, наскільки треба мати глибоке духовне підґрунтя і стосунки з Богом, щоб написати такий псалом в таких обставинах.
Так. Ще додаткова порада, що ще можна робити. Перебувати в серед середовища віруючих людей, тих, хто може підтримати. В Біблії є такий текст «Носіть тягарі один одного».
Дуже цікавий текст, тому що він не означає, що ми по факту маємо всі тягарі забрати один в одного, і ніби все, що мене тривожить, я маю віддати, і от неси мій тягар. Там у мене є якісь проблеми на роботі, от, будь ласка, ріши мої проблеми. Там щось не виходить фінансово, дай мені гроші. Не про це йде мова. Носити тягари один одного мається на увазі ті, які є непід'ємні. Тобто, якщо ми бачимо, що в людини якийсь тягар, і вона реально не може з цим справитися, то саме члени церкви, саме оця громада, вона повинна допомогти. Це той момент, коли Господь каже, включайтеся, тому що ви можете допомогти. Е, тому важливо в цей момент не закриватися, не йти від всіх, не закриватися від суспільства свого, від громади своєї, а перебувати серед однодумців, перебувати серед тих, хто може підтримати в молитві, хто може так само попоститися, можливо, з людиною, щоб вона відчула цю підтримку, щоб вона відчула, що вона не сама, і вона є величезна сім'я, яка розуміє її, яка підтримує, яка переживає так само, як і вона.
Так, справді, дуже дякуємо вам за те, що дали нам ось таку краплиночку надії. І ще раз і ще раз нагадали, що дивитися саме з надією в майбутнє можливо і необхідно, особливо для нас сьогодні. Дякуємо, бажаємо успіхів у вашій діяльності, благословень від Бога і багато надії, віри в серце.
Дякую. Дякую.
Дорогі друзі, нагадаємо, що ми мали розмову з Віталієм, Віталієм Скрипкарем, це священнослужитель, та говорили про те, як дивитися в майбутнє із надією. Багато про що нам є сьогодні подумати, помолитися до Бога. І ми бажаємо вам також ось цієї внутрішньої впевненості в тому, що, незважаючи ні на що, Господь наш пастир, Він обов'язково нам допоможе.